Теплий сонячний день зібрав чималу кількість любителів баскетболу в залі дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву. Спортсмени довго йшли до фіналу, зустрічаючи на своєму шляху безліч досвідчених команд. Перед грою хлопці помітно хвилювалися, розуміючи, наскільки важлива перемога в поєдинку.
Ну, мы не хотим подвести нашего тренера, думаем, что мы сможем победить 32-ю школу, но, конечно, очень волнуемся. Вот, и мы думаем, мы победим.
Для нас это первый финал в истории. Все ребята переживают, но мы сделаем все, чтобы победить.
Фаворитом гри, на думку оточуючих, вважалася Стахановська спеціалізована школа номер 9, яка не перший рік приймала участь у змаганнях. На диво всім, перша половина гри виявилася несподіванкою для глядачів. По її закінченню рахунок на табло виявився нічийним.
Переживают не только дети, но и я. Интрига, ну, я не могу даже, как сказать, ошибки делают очень такие простые.
Ну, вижу, немножко мастерство команды повыше, конечно, соперника, но тем не менее побегаем, поборемся.
Емоції під час гри переповнювали не лише гравців, а й їх наставників, адже усі розуміли, наскільки важливий кожен забитий м'яч. Протягом всієї гри залишалася інтрига у матчі. До останніх хвилин ніхто не міг передбачити результат поєдинку. Гравці 9-ї школи все ж змогли проявити характер та здобули чергову перемогу для своєї школи.